На вихід кроком руш. Ді- е, Дівчата, можете присісти. Час нашого нагородження.
Серед гімнасток дві тисячі одинадцятого року народження в четвертій категорії у першій підгрупі перше місце посіла Катерина Чубенко, друге – Жінчин Катерина, третє – Римаромаш Софія. Нагородження проводить майстер спорту міжнародного класу, член збірної команди України, фіналістка Олімпійських ігор Токіо двадцять двадцять, срібний призер юнацьких Олімпійських ігор, вихованка спортивного клубу «Ніка» Христина Погранична. Дякую. У другій підгрупі перше місце посіли Бітюкова Мілана, Кавка Олександра. Друге місце Гавриленко Кіра. Третє Горошко Соломія. Дякую. У третій підгрупі перше місце Кокоть Діана, друге Крешик Софія, третє Пундяк Мар'яна. Дякую. Серед гімнасток дві тисячі одинадцятого року народження, третя категорія, у першій підгрупі перше місце Нечипоренко Софія, друге Коваль Софія, третє Рапальчук Анастасія.
Дякую. У другій підгрупі перше місце Токар Ніколета. Вона вже поїхала додому в Дніпро. Передамо подарунки. Друге місце Ковтун Злата. Третє Іліка Дарина. Дякую. У другій категорії перше місце посіла Лема Анна. Друге місце Стасишин Дарина. Третє Яців Юлія. Дякую. Серед гімнасток дві тисячі одинадцятого року перша категорія. Перше місце посіли Давиденко Діана, Старікова Софія. Друге місце Скоропис Вероніка. Третє місце Іваницька Поліна, Шмирко Ангеліна.
Дякуємо гімнасткам. Е, в- В нас є спеціальні призи для гімнасток, які посіли, набрали найбільшу суму балів в кожній категорії. І так, в четвертій категорії нагороджується Чубенко Катерина.
В третій категорії дві гімнастки Нечипоренко Софія та Токар Ніколета. Токар Ніколета вже поїхала, подарунок ми передамо. В другій категорії Лема Анна. І в першій категорії Давиденко Діана. Підтримуємо наших чемпіонок. Гімнастки вільні. І найбільшу суму балів з невеличким відривом, але все ж таки, отримала, отримує Нечипоренко Софія. І нагороджується вона та тренер, який підготувала чемпіонку, Брайлян Владислава. Залишайтеся на місці. Ще хочемо е, відзначити вашу вправу з м'ячем. Всьому, е, всій суддівській бригаді вона дуже сподобалась, як сама цікава, оригінальна і неповторна. На цьому наш парад завершено. Гімнасткам прошу піднятися.
Також ми хочемо подякувати за проведення цих змагань таким людям, як Пугач Наталії Віталіївні, Рудій Ірині Євгенівні, Лісній Наталії Віталіївні і Пугач Анастасії Олександрівні.
А я, в свою чергу, хочу подякувати людині, яка навчила мене всьому, що сьогодні я змогла провести перший всеукраїнський турнір, підготувати за два роки. Сьогодні в нас виступало від нашого клубу тридцять сім гімнасток. І крім того, за цей короткий період ми досягли значних успіхів. У нас є в нашій скарбниці майстер спорту, в нас є один кандидат в майстри спорту і в нас є чотири перших розряди. Зараз ми відзначимо цих дітей, обов'язково їм це все вручимо, але перше я хочу подякувати своєму тренеру Людмилі Володимирівні Яковенко. Люблю, ціную. Ми хочемо вручити, ще в нас п'ять хвилин вашої уваги, ми хочемо вручити Винокуровій Юлії посвідчення кандидата в майстри спорту. Хочемо вручити посвідчення першого розряду Катерині Чубенко, Кірі Гавриленко, Крещик Софії і Римарович Софії. Будь ласка, дівчата, підходьте. Дякую нашому батьківському комітету, який працював <laughs> з нами ці дві доби. Дякую всім, хто зголосився прийняти участь в нашому першому всеукраїнському турнірі. Дуже дякую нашому головному судді ще раз за, за ретельну працю, <laughs> теж дві доби, фотографам, операторам, нашому незамінному Оресту на музиці, ні, ні одного збою <laughs> сьогодні, всім суддям, технічне обслуговування. Всім дуже-дуже-дуже дякую і всіх чекаємо на наступному. На цьому наш перший всеукраїнський турнір оголошую закритим.